Прикуті до ліжка. Тисячі інвалідів на непідконтрольній території Донбасу досі не переоформили пенсії, тому що не можуть пересуватися самостійно. Майже 2 роки їхнє життя залишається під загрозою. Серед таких донеччанка Валентина Бельчева. Жінка не ходить, їй щодня потрібно приймати ліки. Купити їх вона не може. Хто не залишає інвалідів з бідою на самоті? В сюжеті Вікторії Чистюхіної.
Проработала 50 лет.
Валентина Іванівна Бельчева ніколи й подумати не могла, що опиниться у такому стані. У жінки переламане стегно, вона пережила інфаркт та інсульт. Від початку бойових дій у Донецьку 77-річній пенсіонерці погіршало, каже її донька Катерина.
Как шарахнуло, я думала, что мы вообще провалимся. Кричу дочке, говорю: «Лен, тащи в погреб».
Від вибухової хвилі вікна та стіни будинку Бельчевих тріснули.
Был хаос, был какой-то беспредел и, ну, как бы сказать, паника была. Вот была паника.
Валентина Іванівна – інвалід першої групи. Вона прикута до ліжка. Лівий бік тіла не працює.
Безжизненные, видите?
Їй щодня потрібно приймати ліки, скаржиться Катерина, але грошей немає. Пенсії переоформити на підконтрольній території так і не змогла, бо виїхати з матір'ю не може.
Мы не можем без них обойтись. Покупаю эти лекарства в долг. Потом, когда мы получаем пенсию, ну, что-то мы отдаем. Вот. И, ну, этот долг не прекращается.
На їжу коштів у жінок не вистачає. Бельчеви отримують набори виживання штабу Ріната Ахметова. Це рятує, каже Катерина. З продуктового набору вона готує дієтичні страви для матері.
Леонидович, так и нечего было есть бы.
Ці запаси продуктів дозволять протриматись жінкам довго.
Спасибо ему, низкий поклон ему.
Не плачь. Когда ты чувствуешь, что ты не одинок, это дорогого стоит. То, что вот дает нам Ринат Леонидович, вот, ну, мы уже не умрем.
Набори виживання для людей пільгових категорій штаб Ріната Ахметова видає вже майже 2 роки.
Эти люди по состоянию здоровья не могут позаботиться о себе самостоятельно, и многие из них остались без родных людей рядом. Они составляют около 80% всех получателей штаба. Мы стараемся сделать все возможное, чтобы они получали помощь своевременно и максимально удобно для них.
Гуманітарну допомогу доставляють по обидва боки лінії зіткнення. За весь час роботи вже видали більше 8 мільйонів 900 тисяч наборів виживання. Вікторія Чистюхіна, Данило Киреєв, Володимир Конопля, «События», канал «Україна».